Пропоную за допомогою мнемоніки запам'ятати області України. Пропоную запам'ятати 5 історій, щоб потім згадувати. Я починаю з Крима, йду по кордонах і закінчую областями, які всередині. АРК можна запам'ятати як акція. Херсон як кавун, Миколаїв як Миколайчик, Одеса – одиниця, Вінниця – винна шафа, Чернівці – чорні вівці, Івано-Франківськ – це як пам'ятник Івану Франку, Ужгород, Закарпаття – це як вуж, Львів як лев, Луцьк, Волинь як воли, Рівно – це просто рівно, Житомир – жито, Київ – кийок, Чернігів – Чернігівське, Суми – сумка, торба, Харків – болівальник, Луганськ – лукавий, Донецьк – донат, Запоріжжя – Запороги, Дніпро так і буде Дніпро, Полтава – 50 копійок, Полтинник, Кіровоград – Кропивницький – Кропива, Черкаси – Чорні каси, Хмельницький – це Богдан Хмельницький, Тернопіль – Терте. По акції купили смугастого Миколайчика за 1 гривню і роздавили їм винну шафу. Уявляйте, тоді буде легко пригадувати. Після того чорні вівці ходили навколо пам'ятнику Івану Франку і виявилося, що там будуть відкривати зоопарк, і туди приповз вуж, привезли льва на волах. Це друга історія була. Третя історія. Рівно росте жито, і в ньому з кийком сидить людина, яка п'є чернігівське із сумки, щоб його не зловили. Після того харківські вболівальники лукаво платять донати за пороги запоріжцям, які живуть на Дніпрі. Після того у Кропиві знайдено чорні каси, в яких зберігаються полтинники, і якщо їх потерти, то на них видно Богдана Хмельницького. Пригадуємо, по акції купили смугастого Миколайчика за 1 гривню, яким роздавили винницю, винну шафу. Це перші 5 областей.
По-друге, чорні вівці ходили навколо пам'ятника Івану Франку, де планувалося відкрити зоопарк. Туди потрапив вуж, прийшов лев і привезли, туди потрапив вуж і привезли лева на волах.
Добре, поставте на паузу,
Це ще 5. Далі. Рівно росте жито, в якому ховається якийсь хлоп з кийком, який п'є чернігівське з сумки, щоб його не зловили.
Вроде не бомбит.
Харківські вболівальники збирають донати, які передають запоріжцям за пороги Дніпра, де вони живуть. Лукаво передають. Харківські вболівальники лукаво збирають донати, а за пороги запоріжцям, які, як звісно, живуть за Дніпром. У Кропиві знайдено чорні каси, в яких зберігаються гроші полтинниками, і якщо потерти, на них видно Богдана Хмельницького. Все.
Я надеюсь, его вдруг не получится.
Таким чином ми запам'ятали всі області України. Па-па!